Доброго дня, глядачі та підписники мого каналу. Е, як ви вже зрозуміли, напевно, по початку відео, е, сьогодні відео буде не про наш ю ем зет шість, е, оскільки погода трішки внесла корективи в наші плани. Зараз у нас вже е, на другий день е, мінус п'ять, у зв'язку з чим було вирішено виїхати доорати площу. Тут і небагато лишилося, в цілому десь близько п'яти гектарів. А по ю ем зет поки що справа на паузі. Закриємо дану площу, потім будемо займатися далі старичком нашим, буду все знімати, буду показувати. Зараз буквально там два слова пробіжимося. Це трактор мого батька ю ем зет вісімдесят два сімдесят один з двигуном ер ем вісімдесят. Коробка тут стоїть чотирьохскоросна, три діапазони. Получається, що по ньому? Ну, зараз швиденько так пробіжимося. Задні, задня резина. Одразу скажу про задню резину, бо більш за все в багатьох виникнуть питання, що за резина стоїть. Резина стоїть, колеса стоять із колісного Т сто п'ятдесят. Середина уварена з диска ю ем зет шість, проточена на токарному станку і уварена була. Це такий, так сказати, був вихід. Резина прийшла в негодність, та, що стояла, там правий скат у нас вистрелив і прийняли таке рішення, оскільки зараз купувати нову резину дуже дорого і якби... А часто ці колеса в нас знаходилися, стояли дуже давно. Колись батько був у нас комбайн ес ка п'ять Нива, і батько їх купив як запасні по вигідній ціні, і так вони стояли. І вирішили, що оскільки вони стоять, зробити, скажімо, таку рекіровку на деякий час, підзаробити гроші і потім придбати вже нову резину і передню, і задню, бо передня теж вже в такому стані е, далеко плачевному. Ну, що, я буду працювати, вам приємного перегляду. Е, з приводу трактора, якщо буде цікаво, пишіть коментарі. Е, потім уже по закінченню польових робіт е, зніму відеоогляд. По, по ньому теж будуть проводитись роботи, там в плані електрики треба буде перебрати проводку. Також Провести йому, скажімо, комплексне Т О, ну і підготувати до наступного сезону. Так, отакий вид ми маємо. Попередник кукурудза. Все, працюємо далі. А, і ще я хотів два слова, поки теж тут на місці виліз із трактора, розповісти про плуг. Плуг, виходить, корпуса із плуга «Діамант» одеського виробництва, наші українські. Е- кукурузний плуг на нього ще говорять. Висока стійка, дев'яносто п'ять чи дев'яносто шість сантиметрів, щось таке. І між корпусами теж таке саме, така сама відстань. А рама була зварена власноруч, оскільки е, метал був, було з чого, то теж е, з ціллю економії було вирішено зварити раму самим, а корпуса придбати. Ну, якби це, цей плужок у нас уже третій сезон трудиться, то задоволені ним. Оремо двадцять п'ять плюс, ну, десь в районі двадцяти семи сантиметрів. Хожу зараз, виходить, четверта скорость, другий діапазон. Ну, або восьма. Я... От, дивлячись, як рахувати, кому як зручно. Орю без передка, е, по якій причині? По-перше, е, велика різниця у передніх і задніх колесах. Але, якби, у зв'язку з тим, що передня резина теж лиса, можна було б ще якось закрити на це глаза, но, е, получається, почало пробуксовувати е, на промежутки, на підвісному, на кардані. Його в народі називають в нашій місцевості порося. А от дане порося почало пробуксовувати, там диски, можливо, хто розбирав, знає е, внутрішнє устройство даної частини.
Тому трудимося без передка. З передком, звісно, було б все гораздо веселіше, і трактор би пішов бадьоріше, воно е, пробуксовка все таке є. Його навіть на відео, я думаю, чуть, що койде припинає. Ну, було прийнято рішення доробляти, пробувати доорати вже так, оскільки невідомо, як далі будуть морози, не буде морозів. А сьогодні в нас виходить вже чотирнадцяте грудня. То вже давно потрібно було виоратися, але за основною роботою не вистачало часу. Не фокусує, вибачаюся, хотів показати тиск, температуру. Ну, тиск десь два і один, десь так. Ну, взагалі, коли вигрівається вісімдесят, то в нього оце на таких обертах десь тисяча шістсот, е, получається десь один і вісім. Не знаю, як це, гарний тиск чи ні, ну ми його коли купували, це ще в далекому дві тисячі восьмому році, то, виходить, був тиск тоді двоєчку держало. Но після того, за всі ці роки, в двадцять першому році е, робили капіталку, ну як капіталку, получається, вода пішла в масло е, через те, що е, де уплотнительні кільця стоять на гільзах, е, получається, гільзу вода під'їла і пішло масло, чи то есть, пішла вода в піддон масло, мастило. У зв'язку з цим, е, получається, мінялися гільзи, мінялися поршнева і кільця. Але колінвал тоді ми не точили, у зв'язку з тим, що е, його переміряли, сказали, що все в допусках, е, смисла перетачувати на перший ремонт немає, і його полірнули, вкинули нові вкладиші. Ну і отак от далі трудимося. Зараз переїду на меншу загінку, е, доорю її, бо вона там така трішки кривенька трикутником, поки ще хоч трішки видно. Ну а потім уже буду продовжувати е, трудитися далі на цій більшій частині поля.
Добре, пізніше ще включуся. Ну що, переїхали ми на нову загінку. Е, ту меншу вже закінчив. Сніжок собі потихеньку йде. Ну, вже не такий, як відразу був, розпочався. Трошки почистив плуга, бо налипає. Отвали металеві, не текронові. Та зараз ще трішки попрацюємо і потім будемо вже завершувати. Так, ну що, поїхали.
Так, плужок почистили вже. Получилося за сьогодні виорати десь близько двох гектар. Ну, якщо точніше, десь один і вісім по підрахунках. Е- Тож, на цьому на сьогодні все. Залишиться нам, якщо завтра погода не зіпсується та не підведе техніка, закрити дану площу. Е, ну і потім іще там два шматки е, невеличкі, ну, городики, так би мовити. І на цьому сезон дві тисячі двадцять п'ять польових робіт буде завершено. Будемо в подальшому продовжувати е, ремонтувати нашого старичка Ю М З шість, буду знімати відео, все показувати і готуватися до нового дві тисячі двадцять шостого сезону. Ну, точніше, до дві тисячі двадцять, до сезону у дві тисячі двадцять шостому році, вибачаюсь. На цьому все. Всім гарного настрою та успіхів в усіх справах.